Мені казав один ханжа. Василь Сосюрченко. Читає учень 4 А класу Запорізької гімназії №1 імені Тараса Григоровича Шевченка. Чікін Роман. Спочатку я хотів би поділитися з вами думками, не моїми, але я повністю з ними погоджуюсь. Мова – це серце та душа народу. Немовля з перших днів свого існування чує рідну мову від матері, а потім, підростаючи, повторює перші слова. Ці слова сповнені почуттям, ніби квітка нектаром. Кожен народ має свою мову і прославляє її. Народна мудрість говорить: рідна мова дорога людині, як саме життя. Василь Сосюрченко. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.